Давайте йдемо до дуже нагального на цей момент. Новий закон про мобілізацію нині у всіх на вустах. Його обговорюють в соцмережах, на ньому спекулюють політики. Нині проект документу спільно опрацьовують депутати, урядовці, військовики. Головне завдання – задовольнити потреби Збройних сил у відбитті російської агресії і при цьому максимально дотриматися Конституції та не зашкодити економіці країни.
В урядовому законопроєкті про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби пропонують знизити призовний вік із 27 до 25 років, запровадити можливість надсилати повістки через електронний кабінет або на електронну пошту, обмежити в правах тих, хто від військової служби ухиляється. Останнє викликало дискусії. Зокрема, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що такі норми законопроєкту про мобілізацію можуть суперечити Конституції.
Якщо людина офіційно володіє, наприклад, будинком, то не можемо ми на рівні закону заборонити їй продати цей будинок або купити інший. Це прямо суперечитиме Конституції. Так, є норма, яка прямо дозволяє обмежувати права в умовах воєнного стану, але ці права не можуть бути обмежені нескінченно.
Є в новому законі дуже важливі речі. Там передбачили, зокрема, можливість ротації відпочинку для тих, хто на фронті від початку повномасштабного вторгнення.
Ми знайшли рішення, які дадуть можливість людини частково звільнитися або інше рішення для того, щоб людина зрозуміла, яка вже знаходиться, вже 2 роки знаходиться в периметрі, які правила будуть для того, щоб вона перепочила або була частково звільнена з цієї служби.
Щоправда, за словами головнокомандувача Валерія Залужного, можливість демобілізації залежатиме від декількох факторів.
І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити.
Також у військовому командуванні не збираються мобілізувати півмільйона людей найближчим часом. Залужний пояснив, Генштаб на постійній основі формує свої запити на боєприпаси, зброю та людський ресурс. Ці цифри враховують і формування нових частин, і заміщення втрат, у тому числі і можливих у майбутньому. Головнокомандувач наголосив, озвучувати цифри, які стосуються кожного з цих показників, він не може, аби не полегшувати роботу ворогу.
Тому я би все ж таки не виносив на загал обговорення таких цифр. Хочу єдине підтвердити про те, що Формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди.
Нині урядовий законопроєкт щодо мобілізації розглядає Комітет Верховної Ради з питань безпеки і оборони. За словами нардепа Єгора Чернєва, головком, начальник Генштабу та міністр оборони обґрунтували основні підходи законопроєкту. Нині вирішують, які пункти мають лишитись в незмінному вигляді, а які потребують уточнень, переформулювання або зміни. При цьому, за словами Чернєва, є розуміння того, що усі мобілізаційні потреби Генштабу мають бути виконані. Раніше, нагадаю, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що в Україні має бути чітка державна політика, як забезпечити перемогу у цій війні.
Звісно, будуть і дискусії, тому що деякі питання вже викликають певний дискус в суспільстві. Але ми повинні для себе чітко зрозуміти одну річ, що війну може виграти тільки єдність українців. Не можуть бути громадяни України, які глибоко переживають за майбутнє України, потягуючи каву у Відні. Врешті-решт, ми повинні зрозуміти, так, це жорсткі заходи, але повірте мені, роликами з псом-патроном цю війну виграти неможливо.